Боятися немає сенсу.
А чому?
Чому?
Чому, чому, чому?
Чому? Чому? За допомогою техніки п'яти чому з'ясовуємо причини та наслідки наших страхів, основи будь-яких проблем і стереотипів у проєкті «П'ять чому» на Західному полюсі. Слухайте нас на найтеплішому і «П'ять чому» нам у поміч.
Це перший запис у рамках проєкту «П'ять чому», який планувався до виходу в ефірі найтеплішого полюсу планети ще до завершення квітня дві тисячі двадцять другого року. А здійснений він був ще сьомого лютого і присвячений строковій та контрактній службі. Довелося відкласти це у довгу шухляду, але зараз повертаємося до цієї теми. Спершу послухаємо той давній запис, герої якого наразі у Збройних силах України захищають нашу країну.
«П'ять чому» нам у поміч.
Мене звуть Оксана Квітнева. Уявлення не маю, коли буде виходити цей проект. Покликаний поборотися з якимись страхами в суспільстві. Питання, яке, в принципі, набуло актуальності першого лютого. Президент підписує указ про зміцнення обороноздатності держави і привабливості військової служби, пов'язане передусім з тим, щоб поступово збільшити Збройні сили України на сто тисяч осіб і створити двадцять додаткових бригад, збільшити строк служби контрактників, розробити програму забезпечення військових житлом, перейти до основ професійної армії. Ідея указу впродовж чотирьох років у спокійному плановому режимі перейти до формування професійної армії. І це дозволить відмовитися від строкового призову та короткострокових контрактів. Ми часто до цього повертаємося, я так розумію, вже не перший рік до цієї теми. В суспільстві про це періодично говорять. Я би вас попросила передусім представитися, оскільки це радіопроект. Хто є хто і яким чином ви дотичні, можливо, до цієї теми?
Мене звати Андрій Фармуга, я займаюся громадською діяльністю, а також є ветераном АТО. В чотирнадцятому-п'ятнадцятому воював в складі сімдесят дев'ятої бригади в околицях Донецька. І також в дев'яносто дев'ятому - дві тисячі першому році служив строкову службу. Він був сержантом в школі сержантів і дослужився до старшини. Це найвище звання, яке можна було отримати на строковій службі.
Я є Юрій Сидорик, я є психолог, кандидат психологічних наук. Щодо військової служби, я мав строкову службу в дев'яностих роках, ще за Радянського Союзу. Під час розпаду Радянського Союзу, під час війни був в медичному добровольчому підрозділі.
А чому ви обрали цю тему собі, коли ми обирали теми для фахівців з вашого центру?
Як фахівець я дуже багато працюю з страхами, і якщо говорити про і війну, і про, можливо, страх щодо строкової служби, то це стосується переживань за майбутнє. Це є дуже поширений страх. Це, з одного боку, природній процес, що ми задумуємося за майбутнє і думаємо про те, що нас очікує. Це дозволяє нам краще адаптуватися до оточуючого середовища. Люди передбачають, що може статися, будують плани, готуються до того, що може статися, наприклад, так як зараз. І ми мали би готуватися до того, щоб менше було страху.
Наш журналіст пройшовся вулицями міста, запитував людей, що вони думають з цього приводу.
Голос вулиці.
В армію йде молода людина, вона заслугована, вона бере з якоїсь мужності, напевне, стає на ноги, розуміє, що таке життя, напевне. А так, ну тільки в телефонах будуть сидіти. І все.
Ну, я думаю, що для цього треба створити певні якісь передумови для того, що, оскільки в нас така ситуація в державі, то, очевидно, треба в навчальних закладах, треба в середній освіті, в вищій освіті, в професійно-технічній освіті створювати хоча б якісь передумови для того, щоб е, молодь е, е, хоча б якимось чином мала дотик обізнаності до, ну, як сказати правильно, до військової справи, а тоді вже вирішити питання там відміняти строкові призови і так далі.
Ну, нехай буде контрактна армія, так як у багатьох країнах. Починаючи від школи, техніка безпеки, укриття, от від того треба брати початок, де йде. Та як раніше було. Раніше було, то ж і в школі проходили збір, розбір автомата, е, воєнна підготовка була хоча б поверхнево.
Професійна армія теж набагато краще. А там він говорив, що буде е, якийсь, типу, курс молодого бійця проходити просто за короткі строки.
Він знає, тому що він служив.
Ну, я думаю, я міг би обійтись, пройти би цей короткий курс, і все було би чудово. Що змінилося? Ну, переосмислив багато речей.
Голос вулиці.
Знову таки почув оцю стереотипну думку, що е, в сучасній українській армії достатньо піти на строкову службу, щоб стати справжнім чоловіком. Ну, мені здається, це ще така міфологема радянська, вона тоді дуже, дуже так просувалася і дійсно, починаючи там з дитячого садочка і в школі, тобто це закладалося як звичайний етап будь-якого чоловіка, обов'язкова служба в армії, строкова служба. І ну, відгуки якісь оцього сприйняття, вони ще досі, як ми чуємо, є в нашому суспільстві, і особливо старше покоління, воно поділяє цю думку, що кожному хлопцю там необхідно відслужити строкову службу. Хоча я, відверто кажучи, з цим не зовсім погоджуюсь, тому що мав власний досвід строкової служби, і там більше залежало від мого бажання, від моєї проактивної позиції.
Я думаю, що старші, для них це вже позаду, тому можна говорити так простіше.
Але в них є діти.
Діти теж можуть бути ще далеко, ще до того часу, або вже, можливо, десь пройшли, або, можливо, за кордоном. Тому старшим, тобто, якщо взяти по кількості більше, більшу кількість старших, то для них простіше це буде говорити, навіть якщо за дітей думати.
Є думки з приводу того, що це виллється в дороговизну, тобто, по-перше, в нас не буде робочої сили в армії, оцієї безкоштовної робочої сили, і армія доведеться наймати десь дуже багато підрядників для того, аби використовувати їх для тих всіх робіт, які виконували строковики. А по-друге, контрактна служба, підготовка контрактників, вона також забирає велику кількість фінансів.
Так.
Я ну, не, не є таким прям прихильником, щоб з завтрашнього дня відмінити строкову службу, але насправді, якщо дивитись стратегічно, то е, мені виглядає, що зручніше, як і в всіх е, розвинутих сучасних е, армійських системах, де максимально де можна, там держава це делегує, набирає якогось підрядника, який там щось ремонтує, щось фарбує і так далі. Не використовує для цього власних солдат. Солдат повинен, згідно військової науки, або навчатись військовій справі, тобто сидіти десь на полігоні і з чогось стріляти, або брати участь в бойових діях. Все, більше солдат не повинен нічим займатися. Стосовно строковиків, в першу чергу, то їх задіюють для виконання якихось або охоронних функцій, або якихось господарчих, що в принципі не притаманно, ну його ж батьки, навіть якщо розібратись, вони ж не, не відправляли його до війська для того, щоб він десь на хозводі годував якихось свиней, які не зрозуміло кому потім, де вони ті свині дінуться. Насправді такі речі є. Безумовно, я погоджуюсь з тою думкою, яку висловив слухач про те, що це необхідно якийсь певний перехідний період, і наступне, що потрібно знайти і випрацювати альтернативу для суспільства, де можна здобути ту якусь мінімальну військову підготовку. Дійсно. Частково це може виконувати тероборона, так, проводити якісь такі навчання. Сюди можна долучити і ветеранську спільноту, ветеранські спілки, які з великою радістю будуть проводити такі навчання для всіх бажаючих. І причому, що це будуть проводити не якісь теоретики, а люди з бойовим досвідом, котрі добре знають свою справу і знають, про що вони говорять. Строкова служба, вона ще такий якийсь маленький вагончик, який ми тягнемо ще з Радянського Союзу. І мені здається, що він більше навіть ну, порушує гідність людини.
Я абсолютно погоджуюсь з паном Андрієм. Е, практично все. То, що він, то, що він весь свого досвіду говорить, десь відповідає моєму досвіду. Тобто строкова служба, яку я ще мав за Радянського Союзу, це був якраз дев'яносто перший рік. Це частково ще Радянський Союз, частково вже була Україна. Я за всю строкову службу вистрілив три патрона.
Зараз діти більше стріляють в тирах.
Причому ще й не було що їсти. Я в чотирнадцятому році їздив по військах разом з військовими психологами, то там частково було, зустрічався із, із строковиками. Наскільки я міг зрозуміти, то так, там, ну, тоді, як це відбувалося, то, що зараз сказав, озвучив пан Андрій. Тобто, що вони просто везуть, несуть караульну службу і, можливо, ще щось роблять того, що я не бачив, але швидше за все, що це таки не, мало що змінилось. Добре було б, щоб все суспільство, і жінки, і чоловіки, і навіть люди з обмеженими можливостями мали змогу пройти якийсь невеликий вишкіл в межах кількох місяців, щоб Мати якусь військово-облікову спеціальність, навіть якщо людина з обмеженою можливістю, вона може просто не обов'язково бігати з автоматом, це може бути щось типу кібервійськ або ще щось, що можна десь. То як, ну, десь приблизно така система мені подобається, як в Ізраїлі. І з другого боку, якщо говорити про страхи, то це, можливо, би знімало би страхи теж. Тому що якщо людина, та як я, наприклад, після строкової служби зробив три постріли, то в дві тисячі чотирнадцятому році було дуже страшно. Ну, бо я фактично я вже забув, як автомат тримати в руках. Але коли люди будуть проходити якийсь невеликий вишкіл, а потім десь раз в п'ять років ще раз, то, можливо, це буде знімати більшість людей страхи, тому що будемо знати, як діяти. Тому що з одного боку, якщо людина не знає, що робити, і щось починається, типу, зараз так як нагнітання такої обстановки, так як зараз робить Росія, то це страшно, тому що ми не знаємо, що робити. Ті люди, які знають, що робити, то зменшується страх.
Ми з'ясовували ще до початку програми, що ви, Андрію, можете виступати і за, і проти. Якщо ви такі однодумці, <laughs> а для діалогу потрібні все ж таки протилежні думки, то давайте спробуємо подумати, чому люди так бояться відмови від строкової служби.
Перш за все, я думаю, розповіді якраз старших колег, котрі ось-ось тільки повернулись з війська, молодь же спілкується між собою, особливо там в сільській місцевості чи в невеликих якихось населених пунктах. Ну і а, вони розповідають там про рівень підготовки, чим вони взагалі там займались, і тут оця військова романтика, вона, в принципі, розвіюється, так? Е, перший момент. Е, другий момент, ну, безумовно, скажімо, це як до цього відносяться батьки. Я думаю, що більшість батьків, в першу чергу через те, що вони батьки, звичайно, не хочуть відсилати дитину до свою, свого сина, хоч йому вже і вісімнадцять років, але він для них все ж таки син, до війська, де час від часу чути про якісь там самогубства, про якісь нещасні випадки, і що саме головне, воно, ця інформація, вона десь зависає на середині. Тобто люди не, мені здається, вони не чують, чим ця справа закінчилась, хто поніс покарання, як, що зроблено для того, щоб таких випадків не було. Вся молодь будь-де не любить, коли їм їх щось заставляють, щось потрібно робити через силу, так, через примус. А, а тим паче сучасна молодь, вона має відкриті кордони, вона має відкрите спілкування, і в них вони ще більше не, не хочуть якби підкорюватись, слухатись, там, о, треба там в армію йти, для чого? Для, для них, ну, якби, я й не бачу якоїсь з боку держави, якоїсь такої, скажімо, може навіть, так сказати, пропагандивних меседжів, так, які би закликали строковиків іти. Я бачив навіть в наших маршрутках і на білбордах Заклики йти на контрактну службу, але якихось рекламних матеріалів, хоча я за тим намагаюся слідкувати про те, що йди там на строкову службу, я такого не пригадую. Можливо, воно є десь в воєнкома в кабінеті, там якийсь плакат дев'яносто п'ятого року, і на цьому якби все. Тому ну, ми розуміємо, що не викликається навіть інтерес до цього. Плюс ми сьогодні згадували приклад Ізраїлю, там строковик по завершенню служби отримує мінімум, якщо на, ну, на американські гроші перевести, десь мінімум три тисячі доларів. Плюс в нього з'являються якісь певні перспективи, тобто військова служба, вона надає йому певні блага. В нас держава так по старій звичці намагається тільки когось за щось покарати, а от щодо стимулів, так, кнут з радістю використовують, а от пряники досить рідко. А мені здається, це якраз та сфера, де би якраз можна було і пряник застосувати, і воно би мало якийсь ефект.
В такому випадку наступне запитання, чому е, не відбувається заохочення? Це тому, що ми все ж таки плавно рухаємося до контрактної армії, немає заохочення для служби в строковій армії, чи е, є якісь інші причини?
Насправді, навіть для працівників воєнкомату, коли починається е, ця мобілізаційна кампанія, вони самі не раді, тому що їм потрібно цифри заповнити, цифри, кількість, тобто, і це ще таке певне сприйняття солдата просто як циферку. Тобто нам необхідно там з Тлумацького району от зібрати сто чоловік. Якої якості ці люди, хто ці люди, хочуть вони до війська, не хочуть, ніхто їх не запитує. Я не вірю в ефективність такого, такого солдата, тому і десь е, більше надаю перевагу, щоб наша армія була контрактною.
Чому впав престиж строкової служби в нашій країні? Колись же ж це було дуже навіть е, в пошані.
Так, було колись таке, можливо. Але за той час, коли я вже туди йшов, то вже такого не було. Йшли вже, вважало, що якщо ти не пішов, то ти навпаки розумно, розумно поступив, ти що якщо пішов, то так просто, ну,
Згаяв життя, кусок життя. Ну, відверто кажучи, коли я звернувся до воєнкомату і сказав, чому тут мені майже вже дев'ятнадцять років, мені не приходить повістка, ну, всі були страшенно здивовані, тому що переважно всі бачили абсолютно протилежну картину, коли приходили а, ті, кому час був йти до війська, і шукали якісь варіанти вирішення цього питання, щоб не йти.
Так а чому ж ви тоді пішли на строкову службу? Що вами керувало?
Ну, мною особисто та, та ще міфологема, що е, чоловік повинен відслужити у війську. І я ще, ну, чомусь притримувався цього Правда, коли потрапив до війська, то десь через тиждень я зрозумів, що це абсолютно не так, і просто що півтори роки мого життя, воно, ну, якби пройде не найкращим чином, толку з нього буде не дуже багато. Ну, але то, тому і вирішив, що раз я вже тут, то там треба, там, залишусь сержантом, отримую хоч якийсь досвід, бо е, сержанти, котрі мали власні зводи, ну, власних підлеглих, то ми з ними їздили на стрільбах, і там можна було сержантському складу вже постріляти скільки, скільки там вже завгодно. От це мені теж, ну, якби <laughs> імпонувало. От, а так, насправді, ну, строкова служба, я погоджуюсь з колегою, що, ну, по крайній мірі, в період незалежної України вона ніколи не, не була престижна.
Я, мабуть, пішов на строкову, тому що підійшов час, і це був закон, закон такий. Якби була можливість знайти, я б, певно, тоді би не пішов. На строковій службі я був фельдшером, я був у медпункті, і зі мною працювала ще також прапор, прапорщ, прапорщик, фельдшер. Робила ту саму роботу, що і я, тільки то, що вона контрактник і отримувала зарплату, а я безкоштовно і, і так ніби як, ніби як на примусових роботах.
Не йдеться про те, що через місяць у нас не буде такої служби, це про декілька років.
І це взагалі під великим питанням.
І це ще під питанням, тому що я розумію, яке це тягне за собою ще бюрократичну складову. Це, ну, починаючи з того, що потрібно міняти статути Збройних сил, тому що в статутах всюди передбачено наявність строковиків. Відповідно, починаючи з статутів, вся, вся документація, все це потрібно змінювати. Але нам слід мати професійну армію, добре озброєну, добре укомплектовану, з великим соцпакетом, потужним і грошовим забезпеченням, тому що фактично військовий – це людина, котра ризикує своїм життям, а будучи десь на фронті, то практично щосекундно. І відповідно ціна цього вона від держави має бути якась рівнозначна. І тоді я думаю, що людей, які захочуть підписати контракт, їх буде, ну, можна оце число виміряти, і їх можна набрати стільки, щоб не треба було вже строковиків.
Незважаючи на те, що зараз все краще, все одно люди косять, їдуть за кордон, бояться.
В п'ятнадцятому-шістнадцятому, тобто я знав про таких людей, які так робили. Маємо якийсь прогноз майбутнього, і він не завжди є вірний. Ми собі малюємо якусь картинку, що, що може статись, і оскільки ми не маємо точної інформації, все, що ми не знаємо, ми домальовуємо. І тому, тому так ніби домальовуємо собі найгіршу, найгіршу картинку, вона не обов'язково, що вона відповідає реальності. Чому є страх про строкову службу? Можливо, його було б менше, якби Була більша відкритість, більше показували про те, як насправді там є, якщо там справді добре. Можливо, менше було б тих страхів, або якби ми все знали, можливо, треба було б більше робити реформи.
А як гадаєте, чи є якийсь регіональний зріз по підтримці переходу на контрактну армію?
Не чув такого, але, зокрема, спілкуючись з колегами, з побратимами, з ветеранами, то ну, коли ми обговорювали, десь заторкались цього питання, то більшість з них, власне, за професійну контрактну армію.
Можливо, не варто робити велику контрактну частину армії, бо це теж буде займати значну частину бюджету. Я так собі думаю, фантазую, я не знаю, чи то може реалістична фантазія, але достатньо, напевно, що якісь спеціалізовані військові структури на контрактній, контрактній формі, а решта можна було б тримати військових, які готові, офіцерів, які готові швидко прийняти мобілізаційний резерв у випадку війни. Тобто і там тоді не треба багато коштів, то просто, просто мобілізаційний резерв підходить, розширюється бригада, ну, чи, чи множиться бригада на кілька. Тобто там потрібні люди, які можуть швидко їх прийняти, згуртувати, зробити їх бойовою одиницею, ніби щоб вони могли разом працювати.
Ну, власне, в цьому частково і полягає ідея цих бригад тероборони. Тобто там буде кістяк офіцерський на випадок війни, будуть мобілізовані або самі ті люди, хто записався в ці одиниці, вони самі прийдуть, і це вже от буде підрозділ військовий.
П'ять чому нам у поміч.
Маємо натомість і свіжих спікерів з цієї ж теми, з приводу якої пропоную порефлексувати і в сьогоднішній день. Говоримо про це з журналістом
На даний момент військовослужбовець, командир роти розвідки в морській піхоті.
і письменник,
І письменник Влад Якушев.
а також
Практичний психолог наркологічного центру Івано-Франківського і дружина бійця Гаєвська Ольга.
Контрактну службу відміняти не можна. Це моя особиста думка, і це думка багатьох фахових військових. Не тому, що там молода людина чогось недоотримує, без чого вона не зможе жити. Зможе прекрасно. По-перше, це така підготовка військова. Ми зараз знаходимося в стані війни, як буде далі, буде ну, так само незрозуміло. Людина, яка має початкову військову підготовку, і вона опиняється в армії, і в неї шанси вижити набагато вищі, ніж людини, яку просто мобілізували, і в нього ніякої підготовки немає. Чому потрібні строковики? Тому що от зараз е, війська всі на фронті, строковиків на фронт не відправляють. Але є ті самі частини, е, вони знаходяться тут. І в тих частинах треба служити, так само ту частину обслуговувати. І е, цим фактично зараз займаються, крім того, що вони навчаються, військової строкової служби. Тому, якщо би їх зараз не було, то прийшлося би брати тих частково військових, які воюють, і, і залишати їх тут. І таким чином послаблювати там фронт.
з точки зору психолога і дружини бійця, і матері сина.
Якщо ти народила сина, це не значить, що ти народила заміну чоловіка собі в житті.
Ти народила громадянина цієї України, ти народила мужчину, ти народила чоловіка для когось. Не компенсацію чоловіка собі в житті. Другий момент, як дружина бійця. Так, має бути, строкова служба має бути. Але з певним психологічним відбором. Тому що так само не кожний психологічно готовий до строкової служби. Є боєць-строковик, який буде класним кухарем. Є боєць-строковик, який там буде класним бухгалтером. Є боєць-строковик, який там буде класно там заправляти ліжка, все абсолютно. Але він за Бога буде боятися взяти в руки навіть ту елементарну навчальну гранату. Це треба розуміти. Тобто строкова служба, вона дає певний психологічний рівень, підтримку психологічного рівня, і треба тут дивитися жорсткий психологічний відбір. Наступний момент, як психолог взагалі. Має бути і строкова служба, і яка поступово має право продовження в контрактну форму. Але, знову ж таки, має бути жорсткий психологічний відбір на ту ж саму службу в контракті. Чому? чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, коли була третя хвиля мобілізації, була тоді криза. Дуже важко було знайти чоловіків на мобілізацію. Після третьої хвилі почалася велика хвиля так званих, як я їх називаю, армійських заробітчан. Йде на службу в армію, що має отримати сертифікат від нарколога на право володіння зброєю. Я, як психолог, проводжу психодіагностичне обстеження. На моє запитання, а чому ти йдеш зараз на службу по контракту, а чому ти не пішов, коли була мобілізація, перша, третя хвиля? І в дев'яносто відсотків я вичисляла, що людина в періоди цих мобілізацій була в Росії на заробітках. А тепер, коли пішла контрактна служба, то можна заробити. Тобто, щоб це не було заробітчанством військовим, а щоб це дійсно була служба як робота, як покликання. Тому що так само я знаю багато бійців, які попали перша, друга, третя хвиля мобілізації, і потім вони кажуть, я себе там знайшов. Тобто йому там комфортно, це його. Він е, якусь енну частину свого життя прожив, ніби все нормально складалося, ніби бізнес, ніби працював, ніби в якійсь сфері був зайнятий, все абсолютно, але відчував якийсь дискомфорт. І потім, коли він потрапив на службу в армію, десь, ну, умовно, добровільно-примусово, і коли він повернувся сюди, пройшов якийсь час, він повертається знову.
І е, мені доводилося багатьом дружинам пояснювати, він себе там знайшов. Це його. Ти або приймаєш його вибір, або ти з ним розлучаєшся. Все, третього не дано. Бо якщо ти його прив'яжеш тут, він як та же квітка, він зав'яне. Життя не буде. Просто ти маєш це розуміти. Тому я за контрактну службу. Але щоб туди йшли так само ті люди, які себе там знайшли, які відчувають, що це його покликання. Так само, як журналістом не кожен може бути, психологом не кожен може бути, там кухарем не кожен може бути. Це треба робити зважено, серйозно і відповідально. Все.
Боятися немає сенсу.
А чому?
Чому?
Чому, чому, чому?
Чому? Чому? За допомогою техніки п'яти чому з'ясовуємо причини та наслідки наших страхів, основи будь-яких проблем і стереотипів у проєкті «П'ять чому» на Західному полюсі. Слухайте нас на найтеплішому і «П'ять чому» нам у поміч.